Привіт! Я обіцяла вам, що у другій частині я розкажу вам і дам декілька порад, як знизити вплив негативних емоцій швидко і ефективно. Якщо ви відчуваєте таку емоцію, або навіть декілька, що можливо, перш за все дайте назву таким емоціям. Що це конкретно? Це якийсь страх чи переляк, це може заздрість, щось відчуття, що зараз щось трапиться. Ви маєте обов'язково знати, як називається ця емоція, бо це і є ключ до того, щоб її нейтралізувати. Друге, коли ви вже знаєте, наприклад, що це гнів, як приклад, та? Негативна емоція? Негативна. Ви, будь ласочка, уявіть собі цю емоцію на моніторі вашого великого-великого телевізору, навіть якщо у вас його нема. От уявіть, що ви стоїте прям впритул біля величезного телевізора, біля екрану. І оця емоція, гнів, вона розповзлася на весь екран. Тепер просто подумки візьміть, отак от зачепіть її і пересуньте в куточок. Моя рука – це ліва, це робоча рука, я шульга, тому я перетягую сюди. Якщо ви користуєтесь правою, тобто ви правша, ви перетягуєте в правий куточок донизу. Тобто з цього, що було велике і страшне, отак от перед вами на весь екран, зробіть маленькою-маленькою плямочкою у куточку цього монітора. А може здатися, що це якась маячня. До чого? Ні, це точно не працює. Повірте мені, це спрацює, бо тут працює не ваша свідома частина центральної нервової системи, а підсвідома, за яку ви не відповідаєте, ви не зможете її чітко пояснити, що це відбувається, але те, що відбуваються зміни у позитивний бік, гарантовано. Після того, як ви зменшили вашу негативну емоцію, наприклад, як гнів, треба подивитись а, уважно на все, що вас оточує саме зараз. Реально подивитись. Подивіться на своє взуття. Ви можете помасувати свою руку. Ви можете помасувати свої вушка. Ви можете трошки вщипнути себе за носа. Це поверне вас в реальність. І це зробить так, що ваша голова, ваш рептильний мозок буде сконцентрований на пошуку чогось небезпечного саме зараз. Тобто ваш рептильний мозок переключить свою увагу з того, що вже відбулось і викликало у вас гнів, на аналіз того, що є зараз. Ви масуєте свою руку, ваш мозок буде контролювати, чи це масаж, чи може хтось схопив вас за руку і зараз її вам зламає. Тобто ви таким чином відволікаєте увагу рептильного мозку від того, що відбулося, на те, що відбувається зараз. І ваш рептильний мозок дуже швидко зрозуміє, що це масаж. І ніхто не хоче вам зламати руку. Це не буде ніякої травми. Да? Коли ви там свої ушка десь там підчухуєте, підмасовуєте, так само мозок буде аналізувати. Хтось хоче відірвати вам вухо.
Що, бабуся? Це ти? Ти ж померла двадцять років тому.
Я шуткую. Бо раніше в моєму дитинстві моїй бабусі підійти і відтягати мене за вухо, це було, знаєте, як скляночку води випити. Так от, зупинилася на тому, що ваш мозок з того, що відбулося, переключається на зараз і видає результати аналізу всього, що ви робите, дає відповідь вашому мозку безпечно, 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 класно, м'яко, приємно. Навіть можете, якщо поруч хтось є з ваших близьких, почухати вас там десь по спинці, по шийки. Тобто заспокойте свій рептильний мозок, переключіть його увагу з негативу на позитив. Дихання. Я знаю, що оця тема «дихай», вона вже настільки замусолена, що люди вже не вірять в те, що це діє. Але це діє, це я вам кажу як лікар. Пробуйте сконцентруватись на диханні. Ви робите вдих на вісім, від одного до восьми ви рахуєте. Потім ви затримуєте дихання на чотири, від одного до чотирьох, і знову від восьми до нуля ви робите видих. Зробіть так десь одну хвилину, ну мінімум. Добре, якщо ви зможете так посидіти і подихати три хвилини. Це зробить все можливе, щоб ви заспокоїлись. А фізично я маю на увазі можливе. Бо дихання – це автономна частина роботи нашого організму. Ви не думаєте про те, що зараз я зроблю вдох, зараз я зроблю видих. Але саме дихання – це та частина, яка з автономної, автоматичної може перейти в нашу свідому. Оце і відбувається. Ви Несвідоме автоматичне переводите на свідоме. Це ви, які регулюєте дихання. І вашому рептильному мозку це дуже подобається, бо його завдання все контролювати. Отже, коли ви даєте вашому рептильному мозку докази того, що ви контролюєте, наприклад, дихання, ваш мозок заспокоюється. Він йде від негативу до, може, не позитиву, але принаймні він заспокоюється. І ви значно менше відчуваєте оцю емоцію гнів. Ви заспокоюєтесь. Я почала е, моє відео з того, що я вам сказала, перш за все треба дати назву своїй емоції. І коли ви зрозуміли, що ви гніваєтесь, ви так і кажете собі: я гніваюсь. І це помилка. Для того, щоб заспокоїтись, вам треба від'єднатися від вашої негативної емоції. Яким чином? Легко. Ви говорите не я гніваюсь, а щось в мені відчуває гнів. Не хтось, бо ви не шизофреник, і роздвоєння особистості у вас нема. Але щось в мені відчуває гнів. Тобто це вже не ви, які відчувають гнів, а якась маленька частинка у вашому тілі. І, до речі, буде не зайвим визначитись, а де саме ви відчуваєте гнів. Бо коли кажуть, що серце там десь до п'ят впало, а це не дарма. Ми дійсно, якщо відчуваємо якісь там негативні емоції або позитивні, ми можемо сказати, де саме. Ну, це ті самі метелики в животі. Тож, ви гніваєтесь де? Це ваші м'язи щелепи. Це, можливо, десь щось отут калатає чи ниє. Чи, може, десь в грудях. Щось отам в грудях у мене відчуває гнів. Угу, ви вже свідок. Ви не жертва. Дуже часто, коли ми відчуваємо якусь негативну емоцію, паралельно ми відчуваємо сором за ці емоції. Бо, ну, це ж не гарно гніватись або заздрити. І це також помилка. Пам'ятайте, що ви звичайна людина, в якої є і біла сторона, і чорна сторона. Ви здатні як на якісь великі перемоги, якісь вчинки, якими ви можете пишатися. Так само ви робите вчинки, як і всі інші люди, за які вам соромно.
Але емоції, навіть там заздрість, гнів, це не те, за що вам має бути соромно. Соромно має бути, якщо ви щось вчинили. Ви зробили, ви сказали, ви накричали, ви, не дай Боже, вдарили. От за це має бути соромно. І то диви-, ще треба дивитись, в якому випадку. Так? Якщо вдарили, коли захищались, бо вас вдарили першим, що ж тут, тут нема що соромитись. Якщо закричали, бо, я не знаю, бо якась була небезпека, може, там, чи ще якісь ситуації. Тобто, бачите, я вам про це говорю, що життя, воно складне, воно забарвлено мільйоном різних відтінків, і треба а, їх вивчати в собі, не в інших, в собі. Ну, якщо ви не психоаналітик, звичайно. Так от, повертаюся ще раз до того, що вам не повинно бути соромно за те, що ви, наприклад, гніваєтесь. Це нормально. Визнайте, що, можливо, будь-яка людина, яка б потрапила у таку саму ситуацію, яка змусила вас гніватись, також гнівалась би, а може ще й більше. Тож знову повертаємось до того, що ви звичайна людина. Не соромтесь того, що ви відчуваєте. Бо ви, людина, маєте на це право. Таке в нас життя на планеті. Коли ви визнали, що ви відчуваєте негативну емоцію, ви знаєте, яку саме негативну емоцію ви відчуваєте, і ви сказали собі, що це не ви вся-вся-вся людина, от з голови до п'ят відчуваєте цю емоцію, а тільки якась частина вашого тіла відчуває цю негативну емоцію, тоді треба дати якусь цукерку за те страждання, яке ви пережили, відчуваючи цю емоцію. Що я маю на увазі? Скажіть собі, але у мене є і щось, подумайте про щось, від чого вам стане тепло на душі, що викличемо навіть посмішку у вас. Ну, як це може виглядати на прикладі? Ну, от ви посварилися, там, я не знаю, зі своєю колегою, наприклад, да? Ну все, ви вже гнівалися. Придумайте якесь але, яке пом'якшить оце гірке відчуття образи і взагалі такої ситуації, що все дійшло до, вже до сварки. Що то може бути? Але, звичайно ж, ми помиримось. Але завтра, коли ми заспокоїмось, ми поговоримо знову на цю тему спокійно. Це тільки приклад. Звичайно, у кожної людини своє. Мене завжди в таких важких ситуаціях, особливо які стосуються з стосунків, вибачте за тавтологію, стосунків з іншими людьми, мене завжди радує можливість помиритися. Для мене це дуже важливо, щоб навіть якщо ми не станемо такими самими друзями, якими ми були, або взагалі не станемо друзями, ми з'ясували стосунки як цивілізовані люди. І мені дуже важливо сказати вибач. Навіть коли це точно ж не я там щось ініціювала і не я була винною, мені обов'язково треба з'ясувати стосунки до рівня, коли ми у один у одного просимо вибачення. Ну, це моя індивідуальна така риса характеру. У вас є, звичайно, щось своє. Тож знайдіть оту саму цукерочку, яка скаже, що да, це відбулося, це змінити вже неможливо, але і щось солоденьке. І ось ви отримали вже і гірке, і солоденьке. І знаєте, що треба з цим зробити? Треба визнати і оце гірке, і оце солоденьке на одному однаковому рівні. Не треба ставити в пріоритет щось одне. Або концентруватись на цьому негативі. Ну, наприклад, та, звичайно, ми завтра то і помиримось, і поговоримо, але воно вже, знаєте, оцей присмак вже не той. Приберіть ці, не треба оцих негативних але. І не треба говорити, що але завтра ми як помиримось, о, як ми будемо там дружити, які ми будемо. Ні, ну не факт, і не треба концентруватися і прогнозувати тільки позитивне. Встаньте у центрі, ну, умовно встаньте у центрі, і скажіть собі, що ви приймаєте як негативне, так і позитивне у цьому житті. І тоді ви будете готові навіть до негативного. Якщо у вас є час і можливість, після оцього всього, що я вам описала, і я сподіваюся, ви запам'ятали або, може, десь собі записали, якщо у вас є така можливість, будь ласка, сядьте зручно у якесь м'якеньке крісло і сконцентруйтесь на звуках, на світлі, на якихось речах, на чомусь, що є в реальності. Бажано, щоб це було, якщо і рухоме, то монотонно рухоме. Це може бути годинник, да, в якого є оцей маятник. А бажано, щоб ці речі не рухались. Тобто ви можете сконцентрувати свій погляд, наприклад, це якісь квіти, ось, або якась сова. Да? От ви просто дивитесь і не те, що це медитація, да? До медитації треба готуватися, я так думаю.
Принаймні мені. Ні, це не медитація, це просто а, заспокоєння. Коли ви пов'язані. Чому це важливо бути пов'язаними з реальністю з допомогою речей, які ось вони є. Ця сова тут стоїть, це реальність. Що б я там не думала, що б там в мене не відбулось і не відбудеться, але в реальності оця сова стоїть, і я на ній сконцентрована. Саме для того, щоб прив'язатися до реальності, до оцієї самої миті і не улітати, відлітати в голові подумками на те, що було, або ще й на те, що тепер які наслідки можуть бути. Ви дихаєте, ви розглядаєте якісь деталі, як я сказала, бажано нерухомі, або якісь, знаєте, такі гіпнотичні, да, якісь маятники. Ви заспокоїтесь. Звичайно, що треба докласти зусиль. Але якщо це зробити своєю практикою, тобто збудувати оті самі нейронні шляхи заспокоєння, повірте мені, що це буде вже, як, знаєте, у вас як автоматично, як рефлекс. Це буде навичка, яку ви можете застосовувати, коли якісь ви відчуваєте негативні емоції, якісь події, і вам треба себе опанувати. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Слава Україні! Героям слава! І я ніколи не втомлюся дякувати нашим Збройним силам України. І для мене це всі люди, які зараз українці, які служать у Збройних силах України, це святі люди на землі. Пишіть, підписуйтесь, коментуйте. Мені це приємно і корисно. Бо на мене он за останню добу підписалося аж вісім е, громадян Російської Федерації. Не знаю. Ну, це ті самі свідомі люди, які розуміють, що вони живуть в країні рашистів. Е, так от, я хочу, звичайно, щоб на мене підписувалися і ви, мої рідненькі українці.